Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді свіженький автомобіль зі Швейцарії Skoda Superb Liftback. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Зразу підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, будуть вам приходити свіжі повідомлення про свіжі автомобілі зі Швейцарії. Автомобіль у нас в темно-коричневому кольорі, дуже гарний металік. На двохлітровому двигунові 125 кВт, автомат на мокрих щепленнях, шестиступка. Тут у нас біксенон, омивачі фар, противотуманки, датчик світла, датчик дощу. На 18 оригінальних дисках, літня гума, поворотники в зеркалах, зеркала складаються, рівненький, без сколів, подряпини, 2011 рік. На облік стане 11 в сервісному центрі. Позаду фонарі в нас ціленькі, нічого не побито. По цій також стороні. Фаркоп у нас зйомний, має парктроніки, вихлопні, нічого не димить, гарні, не задимлені, все гарно тут. По цій стороні також рівненька, немає подряпин, ідеальний стан. В рідній фарбі, без жодного підфарбування. Потім пройдусь товщиноміром. Відкривається в нас ляда в двох положеннях. Можна відкрити ось так, повне, багато можна великогабаритні речі завантажити. Тут в нас знаходиться аптечка. Ось номерні знаки транзити по 8. Тут також є бардачок, щось можна також ложити. Є в нас знак аварійної зупинки. Ось тут. Маємо компресор, піну і така полочка, все присутнє. Закриваємо і ще у нас відкривається ще в такому положенні. Беремо. Можна ще в такому положенні відкрити. Також дуже зручно. Тут нічого не побито. Накладочки всі хороші, рівненькі, ціленькі. На такому гарному білому салоні шкіряному. Шторки на вікна має, сидіння складаються, підлокітник складається. Тут відкривається, туди ще така можна перевозити довгомірні речі, там лижі чи щось інше. Тут у нас ось так. Відкривається ще, можна ложити щось, це зрозуміло. Тут у нас прикурювач.
Нічого не пошкоджено, шкіра в гарному стані, все ціленьке. Тут також все цілесеньке. Стеля в нас не прокурена, не пропалена, все в хорошому стані. Коврики оригінальні, накладки на пороги. Тут також все ціленьке. Давайте ще оглянемо попереду. Карта. Хороший стан. Тут такі декоративні вставки під дерево. Суперб, оригінальні коврики. Також сидіння в гарному стані. Електрорегулювання сидінь. Є сервісна книжка, потім пройдемось, подивимось ще з цієї сторони. Торпеда не побита, гарно, нічого не пошкоджено. Зараз оглянемо. Дуже гарний автомобіль і колір такий рідкісний, дуже гарний. Він так сірий, ніби і коричневий, такий гарно дуже виглядає. Ця карта водійська у нас також хороша, в хорошому стані, електрорегулювання повністю, електропакет. Водійське у нас сидіння електрорегулюванням з пам'яттю, також нічого не просиджено, гарний стан такий. Кермо у нас обшите шкірою, регулюється по висоті і по виліту. Ну, тут регулювання світлом, ДСГ на мокрих щепленнях. Тут у нас навігація присутня, радіо, все треба ввести адресу. Пробіг автомобіля 198, оригінального. Зеркало з автозатемненням. Ну, тут включається світло в нас салонне, бардачок під окуляри. Скло в нас, ну так на відео не побачимо, з підігрівом. Все працює, все в нормі. Коробка не пінається, нічого не стукає, не б'є, в хорошому стані, кажу зразу. Давайте підкапотний простір ще оглянемо. Тут також повний порядочок, все гарно, накладочки, нічого не пошкоджено. Зараз пройдемо ще товщиноміром, оглянемо ще підкапотний простір. Автомобіль працює гарно, рівнесенько, без проблем. Немає ніякої ржавчини. По болтах все гарно. Нема потьоків масла, все гарно. Зі щупа масло не кидає, не димить. Пробіг оригінальний. Давайте ще пройдемось товщиноміром для повного відео, щоб вже Кого щось буде цікавити додатково, можна зняти. При огляді можете самі ще переконатися, все буде в нормі. 101, давайте ще раз. По капоту немає, також немає сколів. Все гарно. Оригінал 83, 87. Я так буду по одному-два рази на деталь, щоб не було дуже довге відео. 102. Давайте заглушимо автомобіль, щоб нам ось так. І пройдемо ще далі. Тут у нас 98, 100, 108, чекайте, 107, 198, 109, 112, 95, 97, крило переднє, 103, давайте ще й по арочці вже тут, 92, все в оригіналі. Ні одного підфарбування. Все 102, 93, 94, до коми дивимось. 90, 87, давайте ще цю сторону, щоб 97, 98, 95, 91. Як бачимо, все в оригіналі. Хороший автомобіль. За ржавчину нема ніякої розмови, все в гарному стані по днищу. Приїжджайте на огляд, ціна буде в описі під відео. Нажимаєте слово "більше", відкривається опис, там знаходиться, завжди пишуть ціну. Хто розуміється, як, той вже знає, а хто ні, то я підсказав. Тому що багато дзвінків, люди не знають, де дивитись. Приїжджайте на огляди. Усім дякую, до побачення.